Добрий день, шановні глядачі! Вітаю вас на своєму нумізматичному каналі. <clears throat> Слава Україні і слава Збройним силам України! Сьогодні я вирішив вам записати, якщо ви колекціонер, якщо ви нумізмат, то, можливо, корисне відео буде для вас. Хочу вам при відчинити, так би мовити, свою кухню. На прикладі однієї закупівлі хочу вам показати, які монети і як я придбаваю. Монети я купую регулярно, цей процес ніколи у мене не зупиняється. От, і подивимось на першому, на конкретному прикладі. Можливо, вам буде корисно. Значить, людина до мене звернулася з проханням підібрати їй монету, і я озадачився і почав шукати монету. Дав оголошення в певних нумізматичних групах, що ось мені потрібна така-то монета, а попутно ще такі-то, такі-то. Людина вийшла на зв'язок, я з нею домовився і придбав у неї цілий ряд монет. Е, значить, хочу вам показати, що ж я придбав. <clears throat> Перше, це третя монета з серії «Українська бавовна» Б Т Р чотири Буцефал. Це не нова монета, вона з'явилася на початку цього року. Ринкова ціна на неї на сьогоднішній день п'ятсот, ну, там від чотирьохсот до п'ятсот — п'ятсот п'ятдесят гривень. Красива монета, тираж у неї сімдесят п'ять тисяч екземплярів. Чому я придбав цю монету? Звичайно, у мене є ця монета і не одна, але я складаю, так би мовити, такий певний невеличкий інвестиційний портфель собі з монет, які вважаю перспективними на майбутнє. Військова серія, військова тематика, вважаю, що перспективна, і взагалі мало таких монет у світі, присвячених зброї. Тому ось цю монету я добрав собі серед інших, серед тих інших, які придбав ще. Далі ще придбав набор «Державні символи України». Всі ви знаєте цей набор з трьох монет, чудовий, красивий. Вийшов великим тиражем, аж сто тисяч екземплярів у дві тисячі двадцять третьому році. Складається з трьох монет. Наш герб, наш прапор, стяг і наш гімн. Дуже красиві монети з тамподруком.
В чудовій сувенірній упаковці ось такій. <clears throat> Якщо в двадцять третьому ціна набору з ен бе у коштувала там він чотириста тридцять з лишком гривень, то зараз вже Нацбанк допродував цього року через свій інтернет-магазин по ціні сімсот з лишком гривень. Цей набор я придбав, домовився з людиною за тисячу п'ятдесят гривень, оскільки придбавав іще інші монети. Ще одна монетка, яку я придбав, рік бика. Це Нейзильбер. Тираж у цих монет невеликий, сорок тисяч екземплярів. Рік пацюка, рік бика і рік тигра. Тиражі по сорок тисяч екземплярів. А вже наступні, там збільшені тиражі. Рік кролика, рік дракона і рік змії. Тиражі по вісімдесят тисяч. Ця монетка обійшлась мені в немаленьку суму, п'ятсот з лишком гривень. Ось така на сьогоднішній день ринкова ціна літня. Зараз літо, і ціни на монети, попит на монети спав. І саме час зайнятися тим, щоб докупити собі монети в колекцію або в свій портфель, так би мовити. Наступна монета, двадцять перший рік, Хотинська битва. триста п'ятдесят років Хотинській битві. Битва. Місто Хотин на Західній Україні, кре, е, фортеця і об'єднані війська Поль, військо польсько і польське і, військ, і військо запорізьке під керівництвом з нашого боку гетьмана Сагайдачного зупинило навалу Османської імперії. Таким чином перемогли в цій битві, і османи далі не посунулись в Європу. Красива монета, на мой, на мій погляд, на сьогоднішній день вона недооцінена. Вартість лише двісті-триста гривень, що зовсім небагато при тиражі сорок тисяч екземплярів. На аверсі у нас цей красив, ця красива Хотинська фортеця, в якій я був, і якщо у вас буде можливість, то і вам раджу колись побувати там. Красива монета і не дорога. І ще одна монетка, яку я придбав, це архістратиг. Звичайний архістратиг дві тисячі двадцять першого року. Такі, такі, це монета у мене не єдина двадцять першого року. Ось двадцятий у мене закінчився.
двадцять перший я при-, приберігав, як то кажуть, бо у них тираж менший, ніж у двадцятого року. І виявилася ситуація, що двадцять перший на сьогоднішній день у мене монети є, а двадцятий жодної нема. Ну, я придбав ще одну двадцять першого, бо, на мій погляд, ціна на сьогоднішній день найменша з можливих, як то кажуть, дві тисячі сімсот гривень. Нормальна ціна. Вкупі з іншими монетами я не переплатив за доставку. Достали, достався мені ось такий красунчик архистратиг. І ще одна монета, достатньо стара і достатньо нечаста, яку я теж придбав в колекцію. Ви знаєте, а може ні, що наступний рік це буде рік коня. І людина запропонувала мені ось таку красу України. Срібна монета «Рік коня». Тираж у неї великий, двадцять п'ять тисяч екземплярів, але сама монета красива. Подивіться, зверху е, всі звірі один за одним йдуть і знизу. І посередині у нас отакий красивий намальований кінь з червоним оком. Вага пів унції, тобто п'ятнадцять п'ятдесят п'ять сотих грама чистого срібла. Хоча вся монета дев'ятсот двадцять п'ята проба, але срібла в цій монеті п'ятнадцять п'ятдесят п'ять грамів. дві тисячі чотирнадцятий рік, двадцять п'ять тисяч. І хочемо, хочу я прочитати, що тут за очко у нього. Чи це... Ага, ось. Елемент оздоблення — кубічний оксид цирконію діаметром один міліметр. Так що око це у нього, у нього це, е, цирконій. Ось така краса. Монета досталась мені за ціною нижче ринкової, за дві тисячі гривень. Вважаю це вдалим придбанням, оскільки монета дуже-дуже стара. Який дві тисячі тринадцятий рік, в перерахунку на унцію це чотири тисячі, зовсім е, сучасні монети виходять по ціні чотири, а то і <laughs> шість тисяч гривень за монету. Це монета стара, красива, в ідеальному стані, без недоліків і за отакою ціною. Ось таке відео я вирішив вам на прикладі, на прикладі однієї конкретної закупівлі показати, як я поповнюю свої, свої запаси і поповнюю свою колекцію. Сподіваюсь, вам це буде корисно. Ставте лайки, пишіть коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Чи варто е, придбавати оці такі різношорстні, як то кажуть, монети і за такими цінами, чи не варто.
І не забувайте наближати перемогу України за допомогою хто чим може. Якщо ви, у вас немає вільного часу там, для волонтерства, чи ще для чи здоров'я для служби, чи ще з якихось причин, донатьте на Збройні Сили України, наближайте нашу перемогу. На цьому дякую, до нових зустрічей, до побачення.